Сьогодні у нас на огляді справжній витвір мистецтва від Audi. Це Audi E-tron 2020 року, 35 тисяч кілометрів пробігу. Завжди було цікаво, що у нас під капотом у таких автомобілів. Перший раз, як і ви, мабуть, дивлюся сюди. У нас тут силова установка. Нам тут, в принципі, нічого не цікаво. Знаємо тільки те, що тут 230 кВт потужності на силових двигунах. Запас ходу біля 300 км. Нюня, ну не пікай, ну вже ж ти така розумна, і ми ж знімаємо відео, ну тихенько, ну ч-ч-ч. А присівши до нас в салон, ми бачимо нові технології, які зараз розвиваються в світі. З кожним днем все стають яскравішими і яскравішими. Навіть панель клімату контролю тут повністю електронна з дисплеєм. Автомобіль дарує такий захват. Я навіть чувствую по собі, що в мене серцебиття прискорене. А проїхавшись на нашій Audi, ти нічого другого не міг і відчути, окрім насолоди, тактильних відчуттів, які тобі дарує якість матеріалів цього автомобіля, плавність і комфорт. Ринок електрокарів дуже прискорюється продажі в швидкому темпі, і саме Audi одний з лідерів в цьому ринку. Отож, запрошуємо вас на тест-драйв даного автомобіля. Будемо мати змогу проїхатись на ньому, відчути для себе, що для вас краще – потужність, комфорт або її дизайн.